Він винайшов велосипед. Дерев'яний. Киянин майструє двоколісні машини з дуба та сосни. Навіщо це йому та чи можна на такому транспорті їздити, з'ясовувала Ольга Гуска.
Економіст за освітою та інженер за покликанням. Гліб з дитинства мріяв змайструвати особливий велосипед.
Они, во-первых, что и дорогие, и просто мне хотелось сделать свое. Тут суть не в том, что чтобы я хотел, чтобы у меня этот был велосипед, а суть в том, что мне хотелось его сделать.
До справи руки усе не доходили, аж поки до хлопця не прийшов друг із пропозицією. За винагороду попросив Гліба зробити дерев'яний велосипед. Схожі бачив на фото в інтернеті. Молодий винахідник загорівся ідеєю і одразу кинувся шукати фрезерувальника, який би вирізав деталі на станку.
Это уже основа велосипеда.
А сам взявся за креслення.
Ну, это вообще. Когда мне что-то нравится, то все, меня не остановить. Вот. Поэтому, ну, как бы загорелся. На поиск человека, материала и чертежа ушло где-то 3 месяца.
Зараз на виготовлення одного такого двоколісного коня йде 2 тижні. Вага його 17 кілограмів, трішки важче за металевий. Поки що Гліб зробив лише 4 ровери. Олександр був одним із перших покупців.
Я езжу на нем на работу, когда тепло, вот по утрам и вечером, и мне времени на нем занимает столько же, сколько я еду на метро. Сразу в толпу людей, которые подходят, что-то спрашивают, просят проехаться, просят сфотографироваться.
Ми теж вирішили випробувати дерев'яне диво техніки. Так, справді зручний, добре набирає швидкість і дуже плавний. Гліб підтверджує, плавність – одна з переваг його винаходу. Дерево зменшує вібрацію і ані плитка, ані ями на дорогах не завдаватимуть клопоту. У планах майстра створити подібну модель з фанери. Такий варіант буде і легший, і удвічі дешевший. Ольга Гуска, Ален Анісімов, «События», канал «Україна».